Вітаю! Тема ділення раціональних чисел. Правило ділення раціональних чисел. Щоб поділити одне раціональне число на друге, треба поділити їх модулі. Якщо знаки діленого і дільника різні, то перед результатом слід поставити знак мінус. Наприклад, двадцять сім ділимо на три, в нас знаки однакові, то буде число додатнє дев'ять. тридцять шість поділити на мінус чотири. Знаки різні. тридцять шість поділити на чотири буде дев'ять і ставимо знак мінус. Тобто буде мінус дев'ять. Мінус двадцять поділити на п'ять. Знов знаки діленого дільника різні, мінус ділимо на плюс буде мінус. І двадцять ділимо на п'ять буде чотири, тобто буде мінус чотири. Мінус дванадцять поділити на мінус три. Знаки діленого дільника однакові, тобто при діленні мінус на мінус буде плюс. І дванадцять ділимо на три буде чотири. Для зручності дуже зручно використовувати ось таку табличку. Додатнє поділити на додатнє буде додатнє число. Додатнє число поділити на від'ємне число буде від'ємне число. Від'ємне число поділити на додатнє число буде від'ємне число, та від'ємне число поділити на від'ємне число дорівнює додатнє число. Пригадаємо властивості ділення, вони справджуються і для раціональних чисел. Якщо число поділити на одиницю, то буде те саме число. Якщо число поділити на число, на те ж саме число, то ми отримаємо один при умові, що а не дорівнює нулю. Якщо нуль поділити на будь-яке число, в результаті отримаємо нуль при умові, що а не дорівнює нулю. Та також ми пам'ятаємо, що ділити на нуль не можна. Розглянемо приклади. При діленні раціональних чисел, так само, як і при множенні, спочатку визначаємо знак частки, а потім ділимо модулі цих чисел. дванадцять поділити на мінус три буде число від'ємне. дванадцять ділимо на три буде чотири, тобто результат буде мінус чотири. Мінус дванадцять поділити на три буде число від'ємне, та дванадцять ділимо на три буде чотири. Тобто результатом буде число мінус чотири. Мінус дванадцять поділити на мінус три. Мінус на мінус при діленні буде плюс, а дванадцять поділити на три буде чотири. Тобто буде просто число чотири.
двадцять п'ять поділити на мінус п'ять буде число від'ємне. двадцять п'ять ділимо на п'ять буде п'ять. Мінус сорок поділити на мінус вісім. Мінус ділимо на мінус буде число додатнє. сорок ділимо на вісім буде п'ять. Тобто буде просто число п'ять. Мінус дев'ять поділити на мінус дев'ять. У нас число ділиться на таке саме число, тобто це властивість ділення, буде одиничка. Мінус вісім поділити на вісім. Число буде від'ємне, а вісім поділити на вісім буде один, тобто буде мінус один. нуль поділити на будь-яке число буде нуль. Далі виконати ділення. Мінус вісімнадцять поділити на два. З'ясовуємо знак від'ємне, ділимо на додатнє, буде число від'ємне, ставимо мінус, а вісімнадцять ділимо на два буде дев'ять. одна ціла шість десятих поділити на мінус два. Додатнє поділити на від'ємне буде від'ємне. Ставимо знак мінус. одна ціла шість десятих поділити на два буде нуль цілих вісім десятих. Далі мінус двадцять чотири поділити на мінус шість. Від'ємне ділимо на від'ємне, буде число додатнє. двадцять чотири ділимо на шість буде чотири. дев'ятнадцять поділити на мінус один. Додатнє ділимо на від'ємне, буде від'ємне. Ставимо знак мінус. дев'ятнадцять ділимо на один буде дев'ятнадцять. десять поділити на мінус п'ять. Так, додатнє ділимо на від'ємне, буде від'ємне число, ставимо мінус. десять ділимо на п'ять буде два, тобто мінус два. Мінус вісім поділити на мінус один. Мінус ділимо на мінус буде плюс, то буде додатнє число, а вісім поділити на один буде вісім. Так, розглянемо далі. Виконати ділення. Пригадаємо, як ділити десяткові дроби. Мінус три цілих шість десятих поділити на дев'ять. три на дев'ять на ціло не ділиться, то це буде нуль цілих, а тридцять шість поділити на дев'ять це буде чотири. Коли мінус ділимо на плюс, то буде мінус нуль цілих чотири десятих. Наступний приклад бачимо, що в нас ділення додатнього числа на від'ємне, то це число буде від'ємне. Далі дивимося, що в нас дільник має один знак після коми. То в діленому дільнику перенесемо кому на один знак праворуч і отримаємо мінус сто три цілих дві десятих поділити на двадцять п'ять.
Ділимо, отримаємо число від'ємне, і це буде число мінус чотири цілих сто двадцять вісім сотих. Наступне число, від'ємне число ділимо на від'ємне число, то це буде число додатнє. В діленому і в дільнику перенесемо кому на один знак праворуч, отримаємо сто сімнадцять, ділимо на вісімнадцять, це буде шість цілих п'ять десятих. А в четверте бачимо, що у нас від'ємне число ділиться на додатнє, то це буде результат від'ємне число. Перенесемо кому і в діленому в дільнику праворуч на два знаки, отримаємо сорок п'ять, ділимо на дев'ять, то це буде мінус п'ять. А далі мінус одна друга поділити на мінус одну шосту. Результат дії ділення буде число додатнє. Далі, для того, щоб поділити на дріб, ми повинні дріб помножити на перевернутий другий. Тобто скорочуємо два і шість, один і три, тобто отримаємо три. Мінус чотири дев'ятих поділити на п'ять третіх, число буде в результаті від'ємне. Перший дріб повинні помножити на перевернутий другий. Виконуємо скорочення, отримаємо мінус чотири п'ятнадцятих. вісімнадцять поділити на мінус шість сьомих. Число буде від'ємне. вісімнадцять, запишемо як вісімнадцять перших, помножимо на перевернутий другий дріб. вісімнадцять та шість скоротимо, отримаємо число мінус двадцять один. Мінус десять сімнадцятих поділити на мінус п'ять. Результат буде число додатнє. Мінус п'ять запишемо як мінус п'ять перших, то нам потрібно десять сімнадцятих помножити на перевернутий другий дріб, тобто на одну п'яту. десять п'ять скоротимо, отримаємо дві сімнадцятих. Далі пригадаємо, як ділимо мішані числа. Аналогічно, спочатку ми з'ясовуємо знак ділення. У нас додатнє ділиться на від'ємне, буде від'ємне число. Для того, щоб поділити мішане число на мішане, ми повинні перетворити їх у неправильні дроби. Перетворюємо. Ціле число множимо на знаменник, додаємо чисельник, знаменник не міняється. Це перший дріб перетворили, другий дріб аналогічно ціле множимо на знаменник, додаємо чисельник, це чисельник і сім знаменник. А рахуємо, буде мінус п'ять четвертих поділ, п'ять четвертих поділити на сорок сім.
А для того, щоб поділити один дріб на інший, ми повинні перший дріб помножити на перевернутий другий. Виконуємо скорочення. Отримаємо мінус п'ять множимо на один множимо на сім і чотири множимо на вісім, тобто буде мінус сім тридцять других. Наступні приклади спробуйте зробити самостійно. Вчимо правило, зустрінемось наступного уроку. До зустрічі!